Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами у хліві. Кози смакують. Ось, а я відповім на запитання. Чи можна козам кітним надівати різинки, бо дуже кози б'ються між собою. Одна дуже всі гоне і не можна ради дати, боюся, чи, що, чи не поскидають кози козенят. Дивіться. Я своїм двом натягала резинки кітним. Отут стояла моя біла, ось кориці мама. І була у мене ще сніжинка. Вона теж права свої качала, як була кітна. І я їм обом, ну не, не, в той, не в той час, звісно, але обом їм надівала резинки кітним. Ой, Боже, куди ти те відро засунула? Ось. То їм надівала резинки кітним. Ну, нічого їм не вреділо. Але люди є, кажуть, що кози абортірували, як наділи резинки. Не знаю, мене Бог милував. Кітним надівала і все було добре. А це, напевно, ще залежить від, від кози, може, як біль переносить чи що. Ну, не знаю. Сніжинці я колола анальгін, щоб вона не кричала, що їй болить, бо вона бекати почала. Ось, бо їй було одинадцять місяців. А може, то вже рік був, ну не буду брехати, якось так. Роги молоді, то вона кричала, бекала. А білі різинки наділа, вона вже була з другим окотом кітна, то я її анальгін не колола. Вона не бекала зовсім. Ось таке діло. Так що це може ще від того залежить. Але якщо взяти, що у вас одна коза б'є всіх, то я б ніякому разі всіма не ризикувала, лучше одною, навіть якщо б вона і абортірувала. Я розказую за себе, а вам рішати, вам робити. Навіть якби і вона абортірувала, то всі остальні остануться живі, здорові, як то кажуть. А якщо взяти тільки як вона одна останеться без резинок, ну, а всі остальні поскидають. Що тобі не так? Їдь і не нервуй мене, мимра мала. О. А всі остальні остануться без резинок. Ну, верніше не так, а всі остальні можуть поскидати козенят, абортірувати, то я думаю, лучше одною, ніж остальними. Там щось чотири чи скільки там казали козі. О, то лучше ризикнути одною, ніж всіма. Ну, це моя лічна думка. Ось такі то справи. Набереш зараз, красуля!
О. Ось такі то справи. Це я розказую за себе, як би я зробила. А ні, можете, якщо маєте таку шлангу, яку м'яку пластмасову, надіти їм отако сюди на роги ось такий, та як віночок, отако, щоб воно було кругло, щоб вона не могла штрикнути нікого рогом в живіт. І буде вам тоді легше. Покамість на деякий час спокійніше. Так, подружка, не хоч, не мусиш. Її, бачиш, щось там не так подобається. Ага, ти не з'їла ще, ви ще не повиїдали. Так, ви, стюардеса, ви їли вже. О. Так що, ось такі то справи. То лучше, це вона не хоче того рабого гарбуза їсти, що я показувала. Він їй не сподобався, пані. То лучше ризикнути одною, ніж всіма. Так, розказала про резинки, а вам рішати. Тоді друге, які санітарні, який санітарний догляд має бути коло кіз? Сам перед має бути чисто сухо, щоб вони в гнояці не лежали, не стояли, щоб ратиці їм не розм'якшувалися і щоб вони потім не смерділи тим гноєм. Черниш! Зараз получиш по хвості. О. Щоб вони не смерділи тим гноякою потім. Ось такі справи. Так що сам перед це має бути сухо під ними і чисто. Друге, треба їм чистити ратиці. Ось. Щоб були чисті ратиці, треба їм їх чистити. О, щоб було все в порядку. Бо чисті ратиці – це також запорука здорової кози. Бо якщо ратиці грязні, ну не почищені, не мається на увазі, що там гній вимастила, а мається на увазі в тому, що вона, ратиці як позагинаються, то вона може мати потім грибок в тих ратицях. А як вже є грибок, то це повний капець. Її лучше прибрати, ніж вилікувати. Дуже дорого. Ну, ще в залежності, який стан, який стан грибка. Ось таке діло.
От. <coughs> Так, ще що? А, щоб не було в кози вошей. Ось треба, щоб була коза без вошей, щоб вона мала час полежати, відпочити, а не тільки стояти, падати, вставати, чухатися, шкурбатися. Бо це в неї затрата, шоколадка той не дуже, бачите, хочете. Не привикли до того гарбуза. Тя зірка мне, як має бути. Ось. Так що чистіть, дивіться, щоб не було вошей в них. Воші саме більше чіпляються до кіз, якщо є близько кури або ходять кури коло них. То воші дуже від курей чіпляються на кіз. Ось такі то справи. І ще які тут такі санітарні. Ну, дивіться, щоб кліщів не було, щоб не, не тяли, не кусали їх. Обробляти від кліщів або кожний раз пильнувати, вибирати, щоб не було кліщів. Ось такі робити їм санітарні догляди. Ось. І тоді буде все, все прекрасно. Ось. Пильнуйте і не забувайте обробляти від глистів козів так само, бо це також є велика проблема у кози. Бо ви даєте козі їсти, а її мало що попадає, бо вона, бо, ну, все те тратиться на глисти, глисти забирають ці поживні і кажуть, і вроді їсти даємо добре, і все. А коза якась мершава, непотрібна, негарна. Шерсть на ній негарна, вона сама негарна. І не знаємо, яка причина. Це не глистогоняна коза. Оце вся ваша причина. Так, напевно, що я усе розказала. Які санітарні мають бути ще такі догляди за ними. Ну і бажано весною, як вони линяють, їх вичесувати. Особливо ті кози, в котрих довга шерсть, такі як альпійці. Вони <clears throat> є короткошерстий, а є довгошерстий. І ті, що довгошерсті, їх треба вичесувати, вичесувати, бо в них великий є підшерсток, і тоді вони, як сказати, Такі ковтуни, чи як там, у нас кажуть гуцьки, а чула, люди кажуть ковтуни. Натовкаються і тоді вони мають теж негарний вид. Таке враження, що вони недоглянуті. Ось такі справи. Так що годуйте, пильнуйте, і хай ваші кози будуть красуні, живі, здорові, з гарними надоями і здорових родять вам козеняток. Ось. Вроді я все розказала. Гарного вам дня, мирного неба і міцного, міцного здоров'я. Що ти хочеш, а? Бешкетник. Бешкетник ти чорний мій, га? Що, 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 що? Не буду я тебе відв'язувати. Вона вже не за козлами, можеш не скакати. Все, кажу. Ага, ага, ага. На як же. Ай ти, ай ти врете, врете такий. Ладно, все. Файний робиться, не? Красавчик, ти мене красавчик робишся. Вже стрес пройшов. Все. <laughs> Ти. Гарного всім дня і міцного здоров'я.